Сьогодні я побачив цю дивну акцію «Найтепліший день донора». Прийшов сюди, щоб допомогти нашим діточкам. І буду задоволений, що моя кров допоможе нашим дітям.
Акція «Найтепліший день донора» відбулася у Житомирі в обласному центрі крові. Всі охочі могли здати кров для хворих дітей та передати їм подарунки.
Мета акції є збір крові і привернення уваги до постійної потреби в крові <clears throat> для дитячих відділень і, взагалі те, що кров зараз в Україні дуже потрібна. Акція триває сьогодні в Житомирі 21 числа, взагалі на цей різдвяний тиждень такий святковий по 9 містах України.
Щоб підтримати хворих дітей, Юлія Андрусович вперше прийшла здавати кров.
Діти – це наше все, це наше майбутнє. В складний такий час ми маємо допомагати їм. Ну, хоч якось.
Не всі люди, які приходять у центр крові, можуть здати свою кров.
Можуть бути протипокази як тимчасові, так і постійні. Протипокази тимчасові, якщо вживав алкоголь впродовж 48 годин до донації або жирну їжу за 24 години до донації. Так само і може бути протипокази тимчасові, якщо вірусної інфекції хворів впродовж останніх 2 тижнів, вживає якісь лікарські засоби або якісь має соматичні захворювання, то можуть бути і абсолютні протипокази. На сьогоднішній день ті, які донори звернулися до нас стати донорами, протипоказів не було.
Під час цієї акції кров для хворих дітей здали більше 30 людей.
Донор для мене – це допомога людям, які потребують допомоги крові, тромбоцити, плазми.
Всі компоненти, які будуть заготовлені в сьогоднішній день, будуть передані для використання для дитячих відділень. Запаси на сьогодні для невідкладної допомоги наявні, але у нас є щомісячна додаткова потреба для Збройних сил України від Міністерства охорони здоров'я.
Володимир Шолдорк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.